Є інше, дуже показове і досить нещодавно опубліковане дослідження, яке вивчало рівень тестостерону у величезній вибірці ста тисяч чоловіків в Ізраїлі у період з дві тисячі шостого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. З цього дослідження ми разом можемо побачити жахливий факт. Сучасний двадцятидвохрічний чоловік, тобто хлопець на піку свого тестостерону, має такий самий рівень тестостерону, як тридцятисемирічний чоловік у дві тисячі шостому році. Тепер ще раз, простими словами, за тринадцять років рівень тестостерону впав на двадцять відсотків. Це очевидний тренд, який ми бачимо всюди, в усіх країнах, державних даних, даних приватних клінік. Це щось, що дуже важко не помітити, але те, чого ми все одно не помічаємо. Хоча досліджень на цю тему купа. Мені дивно, що про це ніхто не говорить. Бо, по суті, ми з тобою, як чоловіки, перетворюємося в інший біологічний вид. І це стрьомно. Дмитро, яка різниця взагалі, що той тестостерон падає? Можливо, це якась еволюційна адаптація. Сучасному чоловіку тестостерон не потрібен, тому він і падає. І це ніяк не вплине на наше здоров'я, на наше самопочуття, досягнення і так далі.